Часникової. Ну а ми почнемо нашу сьогоднішню тему. Наталія, поділіться, будь ласка, з нами, про що ми сьогодні будемо говорити.
Ну, можливо, тема сьогоднішня вас здивувала, бо вона звучить як суспільство і землетруси. Так? До чого ж взагалі-то, здається, тут суспільство? А справа в тому, що будь-яка подія, вона поширюється в суспільстві в різних варіаціях, в різних темах. І неодноразово я вже зустрічала в соціальних групах різних інформацію про те, що люди намагаються навіть віднайти зв'язок між землетрусом в Туреччині і з подіями з війною в Україні. А щоб було зрозуміліше, я один з постів зачитаю. Цей пост Дмитра Павліченка, він розповсюджений вже у кількох людей. І ось я читаю одну із версій, яку я знайшла в соцмережі. Дмитро Павліченко пише: «Я не сейсмолог і навіть не географ, але я знаю, коли їде потяг чи фура, то в будинках за 100 метрів дрижать шибки. Коли керовані вибухи в кар'єрі, земля двихтить за кілька кілометрів. Коли гучно крикнути в горах, рушить лавина. А коли сильно струснути на п'яти, то можна струсити мозок. Коли тисячі крилатих і балістичних ракет вже рік гембають по одній з тектонічних плит, то струс мозку отримує вся планета. Для цього не потрібно мати спеціальну освіту. Достатньо взяти камінь і молоток і постукати по одному й тому ж місцю разів зо 20, а потім подивитись, куди розповзлись тріщини. Невже найсвітліші розуми світу не озвучать причини цієї серії землетрусів по всій планеті? І невже ні до кого з вчених голів не дійшло, що Росія руйнує не саму Україну, а весь світ? І ця війна принесе небачені досі втрати планети. Ну, справа в тому, що я якраз хочу роздивитися сценарій, описаний в цьому пості з точки зору наукового. Тобто, чи можливо це взагалі, що дії суспільства, ну, в першу чергу на фізичному чи на духовному якомусь на фізичному чи духовному рівні, да? Чи може суспільство впливати дійсно на виникнення таких масштабних явищ, таких як, наприклад, землетрус, що стався нещодавно в Туреччині та Сирії?
Дуже цікава думка взагалі, сам пост, він наштовхує на певні думки, аналіз подій, які відбувалися в історії взагалі, а тим паче зараз на протязі майже цілого року періодично на нашу землю потрапляють ракети, так, відбуваються вибухи, коливання, якісь кори земної. Звичайно, я не біолог, не сейсмолог, багато цього не знаю, але цікава думка. Дуже цікава тема. Дякую, що ви підняли таке питання. Ну, мені здається, на початку було б непогано розібратися взагалі, що таке землетрус. Можливо, у вас є визначення, Наталія? Поділіться з нами.
Ну, їх багато, і, звичайно, одне запропоную з більш таких простих, да, що землетрус – це раптові струси земної кори, викликані переміщення великих мас у надрах землі. До речі, щодо класифікації, знову ж таки, якщо на спрощеному рівні, то є землетруси тектонічні, вулканічні, обвальні, моретруси, але є й техногенні. Тобто в класифікації такі, я думаю, вони якраз нас більше і зацікавлять.
Дякую, що поділилися визначенням, Наталія. Ви нещодавно згадували про землетрус, який стався у Туреччині зовсім нещодавно. Дуже трагічна подія. Є ось певна інформація, що в певний період цей землетрус, він був понад 7 балів за шкалою 10-бальною, наскільки я знаю. Тобто це достатньо багато. Сильний землетрус магнітудою 7,5 балів, що стався в Кахраманмараші у Туреччині зовсім нещодавно. І тут виникає питання, ось ми зовсім недалеко знаходимося, а чи можливо, на вашу думку, щоб щось подібне трапилось і в Україні, ну, в світлі нашої сьогоднішньої теми?
Ну, дійсно, від України Турцію розділяє тільки Чорне море, да? Тобто дуже-дуже близько. Ну, я хочу просто ще акцентувати увагу, що ось те, що сталося в Туреччині, це був епіцентр. Крім того, в наступні кілька, одну, першу, другу добу сталося ще 200 землетрусів, тобто була запущена такий ланцюжок. Більше того, тектонічна плита, яка зазвичай відходить там в рік на кілька сантиметрів, вона пересунулася відразу на 3 метри. І ось саме тому таке явище, як землетрус, крім того, що це достатньо сильне явище було, це ще стурбувало тим, що це запустило начебто якийсь механізм, якусь ланцюгову реакцію. І ось це дійсно людей турбує, і сама подія, що сталася в Турції, і взагалі ось цей ланцюжок подій. Тому ось це стало підґрунтям для розмірковування, чи могла війна в Україні спричинити те, що сталося в Турції, да, землетрус. Ну, стосовно України, не можна повністю виключати, що ми порятовані, да, від можливого землетрусу. Знову ж таки, нагадаю, є епіцентр і все одно хвилі, якісь коливання до нас доходять. Єдине, що, звичайно, чим далі від епіцентру, тим чи ці хвилі слабкіші, і ми просто їх не відчуваємо. Да? Але ці вібрації, вони проходять. З точки зору, власне, землетрусу на території України, ну, Можливі такі зони ризику – це Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька, Одеська області, Крим. Це якщо говорити стосовно природних якихось умов для виникнення землетрусу. Тобто в даному випадку Україна не є державою, яка дуже потерпає від землетрусів, але й повністю виключати в певні її частини землетруси різної сили теж ми не можемо.
Дуже цікава інформація. І взагалі виникає ось питання в світлі того, що сказали ви, того, що відомо нам, чому саме трапився землетрус ось на території Туреччини. Чи дійсно це саме тому, що з фізичної точки зору там є епіцентр, ну, в плані геології, так? Чи, можливо, щось інше могло вплинути? Можливо, ми сьогодні поміркуємо і над цим пізніше. А зараз хотілося б торкнутися моменту одного. Я чув нещодавно від вас, наче про декілька різних видів землетрусів. Можете, будь ласка, нагадати?
Так, я повторю, це тектонічні, ну, зрозуміло, переміщення тектонічних плит, що сталося, до речі, в Туреччині, вулканічні, це внаслідок дії вулканів, також обвальні, коли обвал відбувається великих мас під землею, не мається на увазі, що лише на поверхні. Бувають моретруси, а бувають техногенні. Теж така в класифікації вони присутні.
А чи можна дізнатися щось більше про один з видів? Ну, наприклад, про техногенні землетруси?
Ну, нам, мабуть, треба більш докладно поговорити, бо це якраз і один з тих видів, який хоч трошки дозволяє розмірковувати, чи можливо з фізичної точки зору якісь події в Україні впливати на події в Турції. Да? Ну, якщо говорити техногенні, ми розуміємо, що тут завжди присутня діяльність людини. Да? Все, що техногенне, зумовлено як наслідок цивілізації дій людини. Ну, що може викликати техногенний землетрус? Ну, наприклад, якщо робиться штучне водосховище великого за обсягом і починає заливати воду, починають заливати туди воду, то теж йде певним, здригається земна кора, да? Тобто певним чином це відчувається. Ну, знову ж таки, це невеликий землетрус, небагато балів, але теж це вже фіксується. Були випадки під час підземних робіт, коли на шахтах працюють, да, ось взриви там роблять, теж фіксувалися певні хвилі, які співвідносили з землетрусами. Коли атомні вибухи підземні, тим паче, коли роблять, теж фіксується здригання земної кори.
Стосовно України теж є зона певна ризику техногенних землетрусів, це якраз Донбас. Ну, по-перше, ця історія не зараз сплила, а ще трішки раніше, коли в 90-х роках почали масово закривати шахти. Щоб ми з вами більш розуміли, в чому там є проблема, шахти не бувають не глибокі, але бувають на глибину до кілометра, так, наприклад. І коли вугілля забирають, то є певна порожнина. Її укріплюють, але коли шахта закривається, треба все по правилам зробити. І в першу чергу це стосується, щоб вода не заливала, ну, тобто вода попала в потрібну частину шахти і не попала в непотрібну частину шахти, коли її закривають. Коли закриття масове і неконтрольоване, як, до речі, сталося якраз вже з 14 по 23 рік, то деякі шахти, вони не закриті не по технології, і це теж може спричинити землетруси, але невеличкі. Тобто це 100% не може там, закриття шахт на Донбасі вплинути на землетрус в Туреччині напряму. Так, це не може бути. Але саме локально якісь коливання земної кори при обвал, якщо обвал здійсниться всередині шахти, це можливо. Але, знову ж повторюю, це буде невелика амплітуда, відповідно, не буде, сподіваюсь, не буде ніяких руйнувань.
Дуже цікаво. Тобто, слухаючи ось цю інформацію, можна зробити певний висновок, так, або, як би це називається, припущення, так, що саме активність людини може стати причиною землетрусу. Так, і сьогодні ви спочатку вже говорили про те, що ось ці ракетні атаки, які здійснюються тривалий час на території України, це якби постійний вплив на земну кору, ці коливання, і, можливо, ми не знаємо точно, але, можливо, і це могло спричинити подібні речі на якихось інших ділянках поруч з Україною або в інших місцях. Наталія, ви сьогодні говорили, що ми торкнемося не тільки фізичного аспекту можливих причин, так, появу землетрусів, а, можливо, і духовних. І тут, ну, можливо, ми почнемо, якщо бажаєте, з того, а що взагалі Біблія говорить про землетруси? Чи згадуються вам якісь події, де в Біблії говориться про землетруси?
Ну, я хочу знову ж таки зробити передмову певну, бо з одного боку пов'язали землетруси в Туреччині з подіями в Україні, да, те, що бомби падають на землю українську. А ще інша частина, це якраз люди віруючі, як правило, вони згадали іншу річ, що землетруси, війни, море, глади і так далі, це може бути ознакою останнього часу. І тоді люди, знову ж таки, наші починають і в цьому руслі. Тобто, з одного боку, обговорюють цю подію, можливо, бомби якось впливають, а з іншого боку, можливо, це як передвістя останнього часу. І ось тут, в принципі, можна, ну, велике поле для розміркувань. Єдине, відразу скажу, що ніхто не знає часів, так, коли це станеться, але сказано в Біблії, що будуть певні ознаки наближення, да, бути. І, до речі, про землетруси теж говориться, саме слово землетрус, воно теж використовується в Біблії і в прямому значенні, і в переносному значенні. То це слово, це явище, і, відповідно, слово відомо з давніх часів, в тому числі з часів біблійських. Ну, що б ви хотіли конкретно, про що вже, я знаю, ви дуже гарно писання знаєте, ось яке місце в першу чергу вам приходить на згадку?
Мені особисто згадалось декілька текстів Біблії, де історично описуються події, коли траплялося землетрус. Ось, наприклад, від Матвія, 27 розділ, написано: «І ось завіса у храмі роздерлася надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслась, і зачали розпадатися скелі». Це момент, коли Ісус на хресті помер. Ще один момент, наприклад, Матвія 28 розділ, 2 вірш. «І великий стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому». Або ось, наприклад, Дій 16 розділ написано: «І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язниці були захиталися, і повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали». Тобто, читаючи ці події, може виникати таке відчуття, що саме ось ці землетруси, які тут описуються, не обов'язково були слідством саме дії людської, так, що люди щось робили, або ось якась там техногенна була подія, написано «ангел зійшов», так, чи Бог звільняв з в'язниці його учнів, чи якісь інші події. Виникає питання, чи завжди землетрус може в дійсності бути чисто причиною землетрусу може бути чисто якась фізична річ, чи, можливо, і духовна. Як ви вважаєте, Наталія?
Ну, ми ж з вами віруючі люди, розуміємо, що якраз віра, вона на стиці естественного і сверхъестественного, да, як це українською правильно сказати, сверхприроднього і природнього.
Сверхприродня.
Да? Зрозуміло, що, наприклад, в християнському світі люди знають приклади зцілень. Ось коли лікар начебто говорить, це неможливо. Це неможливо по законам природи, це неможливо. А людина зцілюється. Так? А я ще давно так чула історію, але запам'ятала, коли маленька дівчинка, їй було, по-моєму, чи 2, чи 3 рочки, і її рука потрапила під така каталка була, де, ну, качаються, качалка. І ось дитина маленька, пальчики маленькі, людина важка качалася, і просто коли пальці попали під цю качалку, то пучки, кінчики пальців, вони відрізані були. І коли попали в лікарню, то лікарі казали, ну, звичайно, не буде там ніякого ноготочка, тобто у вас збереглася частина ручки, але, звичайно, не буде ноготочка. І спочатку, коли почали нігті з'являтися, лікарі говорили, та ні, не може бути, це не може бути, це щось якесь, може там всередину сховалося, зараз на поверхню вийшло, да, якісь там обломочки. А потім дійсно у дитини цієї повністю ручка була відновлена. То з точки зору людської це неможливо, але з точки зору віри це можливо. Так? Стосовно ось тих подій, що ви назвали, ну, однозначно, що можна помітити, ці події, ці землетруси супроводжували якісь важливі події. Наприклад, момент, коли Ісус помирав на хресті. Так? Тобто це можливо бути як, знаєте, якесь знамення, да? Якийсь символ.
Щоб звернути увагу людей на це, так?
Так, звернути увагу людей на це. Ну, це як моя версія. Да? Ось, наприклад, чомусь не зовсім пересічна історія згадується з цією темою, але пригадуйте кари, 10 кар для фараона.
Угу.
Навіщо вони були? Це теж, в принципі, були природні катаклізми. Якщо так аналізувати, це були природні катаклізми. І питання, а для чого? Для чого це було? Це відбувалося доти, поки фараон все-таки не злякався і не визнав, що є влада більше, ніж у нього. Так? Я ні в якому разі зараз не хочу зосереджуватися на саме Турції, так, і говорити, щось може там не так. Ні. Справа в тому, що якраз коли ми говоримо про землетруси, про тектонічні пліти, то все на землі пов'язано. І якщо щось відбувається в Туреччині, то процеси, що це запустили, вони можуть бути за багато-багато кілометрів. Просто такий ланцюжок подій. Як я згадала спочатку, що ось в Туреччині стався землетрус, і потім по всій земній кулі пройшлися ось низка менших землетрусів. Так? І в даному випадку теж може бути те ж саме відбуватися, да, що те, що відбулося в Туреччині, воно, якщо аналізувати, да, для чого, да, ми ж не будемо чому саме Турція, а тоді ставити питання, а для чого Бог це допустив? Ми знаємо, що сам Бог не може якусь таку стихію, ну, навмисно шкодити людям. Да? Він запустив певні природні закони, і ці закони потім спрацьовують. І, можливо, Для землі, ось спочатку, дивіться, логіку прослідкуємо, що було на початку? Почалися ось ці епідемії, ковід, так? Почався ковід. Люди спочатку перелякалися, потім призвичаїлись, повернулися до звичного їм способу життя. Потім що відбулося? Війна в Україні. Це дійсно теж весь світ струснуло, так? Це вплинуло на весь світ. Як ми вже зрозуміли, економіка навіть це показала, що Україна частина цього світу, вона не є окремою якоюсь державою, да? Це все пов'язано. Все одно люди повернулися до свого звичного способу життя. Я маю на увазі не лише з точки зору духовної, а й з точки зору фізичного світу. Так? І ось зараз стався землетрус, низка землетрусів, люди трошки злякалися. Але сенс не в тому, щоб злякатися, а щоб замислитися, а що відбувається, до чого це може призвести. І, можливо, тому більшість якраз і почало згадувати, чи не є це передвістям останніх часів. Ну, знову ж таки, як я говорила, в Біблії чітко написано, що ніхто не знає точно часів якихось, да, точної дати. І якщо хтось говорить, що точна ця дата, то, скоріш за все, це не від Бога. Бо Бог попередив, точну дату не буде знати ніхто.
Дякую за коментарі, Наталія. У мене виникає питання, враховуючи сьогоднішню нашу тему про суспільство і землетруси, можливий взаємозв'язок дії суспільства на сейсмічну активність. Ми говорили і про фізичні, і про можливі духовні аспекти цих речей. І питання наступне. На вашу думку, який висновок має сьогодні зробити суспільство, враховуючи, що землетрус може мати, можливо, не лише фізичну причину, а й духовну? Як би ви відповіли на таке питання?
Є такий термін, ну, я не знаю, наскільки він науковий, але я бачу йому підтвердження в різних фізичних явищах. Ну, він відомий як ефект метелика. Тобто всі знають, метелик, він такий невагомий, легенький, да, начебто непомітний. Але ефект метелика цього підрозуміває, що ось цей метелик, маленьке, щось невагоме, неважливо, воно може призвести, запустити ряд важливих подій. Ну, наприклад, нам також відомо, інший приклад скажу, образ в Біблії дуже часто зустрічається переповнення чаш. Чаша молитв переповнюється, чи чаша гніву Божого, да, переповнюється. І що значить переповнюється? Це значить, що щось добавляється, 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 і якийсь момент одна маленька капелька, яка, в принципі, з усієї маси вона не відіграє значної ролі, але ця капелька може бути останньою.
останнім чинником, який запускає певну подію. І для себе, аналізуючи ось з точки зору події землетруса в Туреччині, чи і того, чи можливо, щоб суспільство, люди впливали через фізичні якісь явища, через духовні на виникнення цих подій, я для себе пояснюю так. Напряму неможливо сказати, що вчинок одної людини, чи одна конкретна бомба, чи одна конкретна закрита шахта, що вона напряму спричинила землетрус. Але коли щось накопичується, все в комплексі, і ось певна подія, той же вибух в Україні, він може стати просто останньою крапелькою. Щось відбувається під землею, да? Плити переміщуються. Ми не знаємо всіх подій. І раптом ось бомба падає, одна невеличке коливання, і воно може стати як спусковим механізмом. Ну, це я, звичайно, не на науковому рівні, це я вам розказую, як я для себе ось цю тему проаналізувала, сприйняла.
Дуже дякую, Наталія, за коментар. Я ось зараз згадую книгу «Об'явлення». В ній немало написано про землетруси, але більше у світі майбутніх кар, які будуть приходити на цю землю, тобто описані якісь реальні події, якісь техногенні катастрофи, достатньо потужні. Ось, наприклад, 16 розділ, 18 вірш написано: «І сталося блискавки, і гуркіт та громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний». І далі написано про розпад міста і так далі. Тобто, виявляється, що те, що відбувається сьогодні, навіть найбільший землетрус, навіть те, що сьогодні ми можемо почути, так, це ще не те, що може відбутися по потужності, я маю на увазі. І цікавий момент в тому, що це написано саме як Божий суд. Тобто цей землетрус, до речі, я не знаю, як ви гадаєте, чи це дійсно буде проявом Божої влади, його волі, і просто він викликає ці речі? Чи це просто так станеться з фізичної точки зору, що підійде такий момент, що завдяки діяльності людей, суспільство, ось виникло цей землетрус, і він співпав якраз з часом, коли Господь це влаштував?
Ну, я трішки по-іншому для себе це формулюю. Як я це бачу? Я бачу це, ну, наприклад, чого взяти? Ну, ось є сила тяжіння. Сила тяжіння. Бог її створив. Так? Ось є сила тяжіння. Але якщо один злочинець буде на даху і скине звідти людину, людина впаде, впаде вона під дією закону тяжіння, який створений Богом. Тобто, і хто в цьому винен? Це Бог зробив? Чи людина? Ні, Бог запустив певні закони, фізичні і духовні. Він володар всього. І фізичного в тому числі.
І дія фізичного світу, ці закони діють, незалежно від того, хоче людина, не хоче людина. Я вірю, що людина може впливати, як негативно, так і позитивно, на покращення чи погіршення навколишнього світу. В тому числі людина може впливати через Бога, через молитви до Бога. Так? Тобто, як люди врятувалися з давніх часів, вони зверталися до Бога в тяжкі часи, і Бог відповідав. Так? Якщо люди відходили від Бога, то Бог не втручався, Бог не любить насилля. Він насильно не змусить людей бути християнами, бути доброчинними там, чи інше. Бог запустив механізм, він нам цей механізм розкриває. Він нам дає безліч можливостей робити добрі справи. Але хтось вибирає робити злі справи. І тоді вже закони, вони діють незалежно, складаючись вже з волі і гарних людей, і з волі, і з вчинків людей, які щось погане роблять. Да? Тобто ось я так бачу цей стан. Тобто певним чином ми не можемо впливати на те, що відбувається, але ми можемо спробувати, звернувшись до Бога. Ось та ж сама подія в Туреччині, вона показала як плюси, так і мінуси. Так? Ми бачимо кадри, коли там дівчинка, маленька дівчинка, вона прикриває меншого брата, тобто, по-моєму, 36 годин вони були зажаті, і вона прикривала рукою голову свого брата. Так? Або коли люди там голими руками відкапували сусідів, ризикуючи самі потрапити під обвал. А були негативні якісь явища, коли надсилають допомогу, а хтось собі привласнює, за цей кошт живиться. Тобто будь-яка подія, вона важлива з точки зору конкретної людини. Що для людини ця подія? Чи буде людина стояти, запитувати, чому це, чи вона буде робити висновки для чого? Логічно і продуктивніше завжди думати, для чого це сталося, для чого, як це може допомогти на краще змінити світ.
Дуже дякую за такі важливі слова, Наталія. Отже, я роблю висновок, що є речі, які ми не можемо до кінця пояснити в своєму житті, але дуже важливо, як ви сказали, питати себе не чому, а для чого. Тому що, можливо, це стане причиною для позитивних змін в житті людини. Можливо, ми не зможемо до кінця зрозуміти взаємозв'язок дій суспільства, в тому числі на такі сейсмологічні речі, як землетруси, але ми точно можемо знати, що ми можемо залишатися людьми, проявляти любов і взагалі слідувати Божим заповідям, наприклад. Наш час, на жаль, вже підходить до свого завершення, ну і хотілося б традиційно попросити у вас в кінці нашої сьогоднішньої програми у світлі сьогоднішнього спілкування зробити якесь побажання від серця для наших радіослухачів. Будь ласка, Наталія.
Ну, мені чомусь на серці не побажання, а таке, знову ж таки, розмірковання про українців, про український народ. У нас відбуваються жахливі події, але це нас не зробило егоїстами, зацикленими на собі. Тобто, коли сталася подія в Туреччині, то українці допомагають, незважаючи на те, що самим важко. В Україні кожного дня руйнується безліч будинків, да? Але це нас не зробило черствими, а навпаки, ми краще розуміємо людей, які потрапляють у біду. І це мене дуже радує. Радує, що у нас такий народ, і значить, у нас є майбутнє.
Дякую, Наталія, за вашу участь, за таке чудове слово в кінці. Дорогі радіослухачі, це була програма «Я і ми. Суспільні технології». Сьогоднішньою нашою темою була суспільство та землетруси, взаємозв'язок. Сподіваємося, ця програма була для вас корисною, цікавою. Запрошуємо вас і в майбутнє в наступні програми. Наталія, дякую вам ще раз.
На все добре.
З Богом.